Привіт, красуне. Сподіваюся, з тобою все гаразд, як Бог дасть. Я тут виснажена. Я щойно була у гінеколога, бо в мене знову інфекція сечовивідних шляхів, і вона призначила мені те саме лікування, що й попередні три рази. Я втомилася від того, що завжди одне й те саме. Я знаю, що це через каліцтво, але вони не дають мені рішення. Невже я буду такою щомісяця?
О, Каріяту, як я тебе розумію. Це так, ніби ми диваки, а вони не знають, що робити.
Насправді, я сита по горло, і це вже впливає на мене емоційно. Хіба ти не засмучувалася через це деякий час?
Я? Та так само, як і ти. Я була сита по горло. Мене постійно боліло. У поліклініці не надавали цьому значення, поки я не опинилася в приймальному відділенні. Так, на щастя, в лікарні був гінеколог, який був фахівцем. І вона дала мені повну оцінку. Після кількох консультацій, правда в тому, що у мене все дуже добре, і саме вона порекомендувала мені громадську організацію, про яку я вам розповідала.
А як я можу зв'язатися з лікарем? Ви рекомендуєте мені також звернутися до вашої НУ?
Так, твій медичний центр може направити тебе. Чесно кажучи, ти маєш звернутися до асоціації. Вони дуже допомагають мені отримати доступ до всіх ресурсів і лікування. Нас багато жінок у такій самій ситуації. Вони надають велику підтримку. Я дам тобі контактні дані, і вони супроводжуватимуть тебе.
Дуже дякую.